І всім привіт, з вами Захар Експлейзер. І сьогодні тридцяте червня, моя днюха. І на честь цього в цьому відео я розповім про один із найкращих днів народження в моєму житті, а саме коли мені на одинадцять років подарували перший мій ноутбук. Я розкажу про відчуття, перші ігри і так далі. Тож приємного перегляду. Мріяти про свій комп я почав році в дві тисячі дванадцятому, коли я в дев'ять років вперше пограв в гта сан андреас на комп'ютері мого двоюрідного брата. От. До цього я знав про комп'ютерні ігри, але не знав, що вони можуть бути настільки офігенними, і от я просто закохався в джі ті ей-шку, і після цього просто марив мріями про комп. В San Andreas я грав тільки три рази, по дві години десь, по дві-три години. От. Пізніше в школі, в кабінеті інформатики, я часто грав в кс один і шість, і це наче єдині дві нормальні гри, в які я взагалі грав на компі. А так на той час у мене із гаджетів були Tetris, там де дев'ять мільярдів в одному, там де всі ігри із чорно-білих кубиків, там гонки були, типу танчики, тетріси різні, там з кулеметом була гра. І був китайський кнопковий телефон Бокоїн, на який йшло дуже мало ігор, і йшли вони з лагами, тому а, якби... Для мене San Andreas і кс один і шість це тоді прям здавалося вершиною геймдеву. А ще у багатьох однокласників були андроїди, і там був Майнкрафт. Майнкрафт мені дуже подобався, я мріяв про Майнкрафт, от, і я чув, що і на комп його можна теж встановити, і через це теж хотів комп. От, заради цих трьох ігор – кс, джі ті ей і Майнкрафт. Ну, в основному через ці ігри. У нас вдома компів не було, так як не було людей, яким він був би потрібен, які б цим захоплювались. І гроші якби не водилися, тому довелося зачекати до дві тисячі чотирнадцятого року. І ось настав червень, мені скоро виповниться одинадцять років. Мама купила ноутбук за тиждень до мого дня народження, і я знав, де він лежить. І він лежав в крайній кімнаті, де був, типу, як склад всякої херні. От, і він був в портфелі для ноутбука, яким я, до речі, до сих пір користуюся, вже новий ноутбук в ньому ношу. От, він там, коротше, лежав, але до самого дня народження я його не чіпав, я тримався. І не тому, що мені забороняли. От, було багато днів, коли мами не було вдома цілий день, тому я міг спокійно його взяти, але ні. Бо, по-перше, в принципі, я й до сих пір за те, щоб дарувати подарунки вже або на сам день народження, або після нього. От. А до того ж, в той час я ще вірив у всілякі забобони, і отримувати подарунки до настання дня народження – це типу погана прикмета, і це теж мене зупиняло. Бували моменти, коли мама була на роботі, і я підходив до портфеля з ноутбуком, трохи так його розстібав, там виглядав шматочок ноутбука, і я його так ніжно погладжував. Аж мурашки були від того, що я торкаюсь до компа. Але не брав його, ні-ні, до дня народження абсолютно ні. І так, цей тиждень чи два тижні, не пам'ятаю точно, я провів в такому магічному передчутті, в такому очікуванні того, що в мене буде комп. Пам'ятаю, ще одного дня моя мама повезла ноутбук до двоюрідного брата, щоб він навстановлював там ігор. У нього було там купа дисків. І я пам'ятаю, сидів тоді на купі піску біля двору, от ліпив пасочки, я місто будував. Ось, до речі, його фотки збереглися.
От, і я його будував, і тут бачу, прихо-, іде мамка по дорозі. От, і вже прийшла з ноутбуком. Несе цей портфель з ноутбуком, я так дивлюсь на нього, слюнки капають. Капець, але тримаюся, тримаюся. Які саме ігри були встановлені, вона мені сказала. От, е, пішло тільки дві гри. От, так, цей ноутбук був доволі проблемним, або диски були проблемними, скоріше за все диски, бо це був ноут дві тисячі тринадцятого року, наче випуску. От, і там була Вінда вісім, а більшість дисків, тих, що були і у брата, і взагалі тоді продавалися, вони були на ікс пі, на сьомий, це вже був кінець епохи дисків, і на Windows вісім менше набагато ігор було на дисках, ніж на сьомий, на ікс пі. От, можливо, з цим пов'язано, хз. Так от, встановили дві гри, це кс Source і е, вісімнадцять сталевих коліс конвой, далекобіль... далекобійники. Хоча далекобільники навіть більше підходить, потім поясню чому. Інтернету в мене тоді не було, ніякого, абсолютно. Тому навіть інформацію якусь по компу було важко дістати. От, а вже що говорити про завантаження там ігор чи чогось там іще. Тому диски. Жив я в селі, якщо що. Там інтернет з'явився, три джі там з'явився, почав ловити аж у дві тисячі сімнадцятому наче. От, а кабельний провели у вісімнадцятому, по-моєму. І от настає день народження. Я саме собою прокидаюсь раніше, може годину шість навіть, і мені мама вручає ноутбук. Це був Acer, не пам'ятаю, яка саме модель. Ну, ставимо на мій стіл, підключаємо, і тут одразу виникла проблема. Замість робочого стола з'явилося якесь незрозуміле меню, і взагалі незрозуміло, куди тикати. Довго ми з цим возилися, я нервував саме собою, от, комусь позвонили, і виявилося, що, щоб перейти далі, треба завести курсор мишки в лівий нижній куток екрану, і там з'явиться кнопка «Пуск». І тоді ти натискаєш на пуск, і там потім переходиш на робочий стіл. Пам'ятаю цю легендарну заставку з зеленим полем і колами на ньому. Ну, першим ділом запускаю ка ес. І це був ка ес Source. До цього я грав тільки в гта сан андреас і в кс один і шість. Тому графон і фізика ка ес Source мене вразила. І я дуже переживав, що в мене буде лагати кс один і шість, як це було на деяких шкільних компах. А тут cs source настільки краще і працює ідеально на високих налаштуваннях. Ну, я тоді ще не знав про налаштування саме собою, от, але наче високі були. Та ви що, відчуття стрільби, фізика, вікна б'ються, пляшки б'ються, тіла падають, дірки від куль красиві і на кожному матеріалі різні. Я був щасливий. Ну, грав я з ботами саме собою, і мене це влаштовувало тоді. Потім мама пішла на кухню, а я награвся в ка ес і почав тестити далекобійники. Це була вісімнадцять сталевих коліс конвой. Гра навіть на той момент була капець яка застаріла, в плані всього. Але оскільки до цього особо нормальних ігор я не бачив, мені зайшло тоді. Я дуже любив усякі брутальні тачки, і тут така вантажівка, вона блищить, місцями хромована, відображення, і оці звуки важкого мотора.
Але для одинадцятирічного мене там було доволі важкувате керування. І я щось там наклацав, по-моєму, поставив на ручник і не знав, як зняти, не знав, що відбувається. Коротше, пішов до мами, щоб вона мені допомогла розібратися. От, і, коротше, розчарувався через це. І я тоді навіть плакав. І не тільки через цю ситуацію з машиною, а загалом, тому що були дуже сильні емоції у зв'язку з тим, що тепер моє життя не буде колишнім. Я розумів, що поява в моєму житті компа сильно змінить моє життя, прям нова ера починається, і через оцей мандраж, через оці сильні емоції аж нахлинуло капець. Ну і цілий день я провів у контрі, з невеликими перервами на прогулянку у дворі. Потім у наступні дні я вирішив пограти в далекобійників. Взяв вантаж і поїхав. І я ж особо не вчитувався, що там показується, скільки там кілометрів їхати. От, і взяв один із найдовших маршрутів. І до того ж взяв одну з найдовших фур. Капець. Я півдня вбив на цей рейс і не довіз, бо а, я намагався зберегтися, і гра зависла. Довелося перезавантажувати ноут. І через деякий час була друга спроба з цим же вантажем, з цим же маршрутом. І це було дуже важко, але я довіз. А вже в тому місті, в яке я приїхав, я взяв ще один рейс, і уже з більш легким вантажем, з коротким, там овочі були, от, і з коротким маршрутом. І я доїхав і такий: а що так можна було? Я думав, тут всі рейси приблизно з однаковою відстанню. Охрініти. Через кілька днів до нас приїхали гості, ми накрили стіл на вулиці, і вже почалося відмічання моєї днюхи. От. Так часто ми робили, а саме вже через кілька днів після тридцятого червня о, було застілля, от. Ну, коли найзручніше. Мені подарували ще один диск з Watch Dogs, який саме собою в мене не пішов, навіть не відкрився, але пішло кілька інших ігор, які були на тому диску. От, і через кілька днів одна з цих ігор, яка мені дуже сподобалась, вилетіла і комп завис. От. І так завис, що навіть перезавантаження не допомагало. На робочому столі був великий чорний прямокутник і повідомлення про виліт, яке неможливо було ніяк закрити, адже курсора не було. Про гарячі клавіші я саме собою не знав тоді. Пиздець, мене це вбило. Довелося вести ноутбук до якогось там знайомого, який шарить, от і він зробив. І гроші не взяв, бо сказав, що там робити особо нічого було. От, і з цього моменту мене почало параноїти. І гра на ноутбуці вже не сприймалася як раніше. Я вже почав постійно боятися, що ось залагає, заглючить і буде вилітати і так далі. От, от такі справи. Але все одно, днюха в дві тисячі чотирнадцятому одна з найлегендарніших, якщо не найлегендарніша. Ще згадався один момент, коли я ввечері сидів за КС-кою в сам день народження, і мені телефонує тітка, щоб привітати. От, а я стою такий з кулеметом в КС-ці. Це була карта КС Мілітія, от, вона мені дуже подобалась тоді.
І я був в будинку біля кухні, от, на цій карті. Я з кулеметом стою і з тіткою розмовляю. Вона каже: бажаю, щоб свершалися всі твої мрії. Я такий кажу: одна вже звершилась. А ви ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвоник, заходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі під відео. А ну і коментарі пишіть. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних роликах.